Ми із кумом не полюєм третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружжо своє продав уже давно і говорить: да на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морокаться, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець. Раз по череву торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною убив? Кабанець такий нівроку, пудів з два, скажуть, збреше, що такого не бува. Затягли би кабанця ото в сарай. Кум говорить: ти, будь ласка, починай. Вкручуй віхті і солому із смоли, та дивись мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смолити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче згинув, чи у воду десь упав. Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з ставу доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком. Щось вовтузиться і бовкає дрючком. Ти прости мені, він каже, і пробач, упусти відро, не витягну, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємось ми з відрами у двір, пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей. Оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках. Щось там пишуть, обміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. Ого-го! Ось появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не утік, а сам прийшов. Так в ізбу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо каже: ну, почнем. Папірця моєму кумові дає. І зложи тут об'яснення своє. Ось тобі, будь ласка, ручка, ізлагай, із откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души, и, пожалуйста, по-русскому пиши. Государственный мы учим шостый год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. Або візьме й до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, він каже, нерозбірливо пишу, так послухать объяснение прошу. Мы такие-то такого-то числа завершили по хозяйству все дела и пошли вдвоем по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибегает и гука. Дядько, дядько, загорівся ваш сарай. Я до кума: швидше воду набирай. Прибігаємо ми додому вместе з ним. Я з сарая, як із кузні валить дим.
Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неізвісно із откуда і коли кабана того мерзавці притягли. А тому прошу районне У В Д, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.